Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, ви знаєте, сьогодні в нас заняття по грамоті. Але ось Петрик і Наталочка, у них не, вони не зрозуміли і не засвоїли, що таке звук, а що таке слово. Малята, ми допоможемо їм? Звичайно, я впевнена, що ви мені будете допомагати, і Петрик, і Наталочка зрозуміють, що ж таке слово, а що таке звук. Ми з вами спочатку пограємо в гру. Малята, ось у нас чудовий мішечок. Такий казковий, правила гри. Ми з мішечка витягуємо, щось там є. Діти, якщо тут плоске, то, мабуть, тут картинки. Витягуємо картинки і з'ясовуємо, що на них намальовано. Так, що це в нас таке? Так, Петрик і Наталочка, що це таке? Так, малята мені підказують, це агрус. Повторіть, діти, агрус. Молодці. Яка ж у нас інша картинка наступна? Так, це хто біжить до нас? Їжак. Молодці. Ще раз повторіть. Їжак. Умнички. І ось у нас закричала, закудахтала курка. Скажіть, діти, курка. Так, молодці. А тепер ми знали назви цих картинок і, малятка, ми будемо тепер з'ясовувати, де в цих картиночках є звук А. Малята, давайте разом промовляємо. Ми вже знаємо, що це агрус. Слухаємо, де ж у цьому слові стоїть звук А? Агрус. Молодці. Ще раз. Агрус. Петрик і Наталочка, де стоїть звук? На початку. Молодці. Цей звук стоїть на початку слова. І ми вже знаємо, що у нас стрічечка пояснює, що це слово. А фішка говорить на початку стрічки, що це слово має звук на початку цього слова. Слово агрус має звук А на початку слова. А тепер у нас наступний малюночок. Це ж хто? Їжачок. Їжак. Ану разом з вами. Їжак.
Так, де ж у нас стоїть звук у цьому слові? Так, малята уже мені підказують, що цей звук стоїть всередині слова. І Петрик і Наталочка уважні? Так, вони теж уважно дивляться, що в слові їжак стоїть звук А всередині слова. Наступний малюночок – це наша курка. Разом з вами. Курка. Молодці. Де стоїть звук у нас А? В кінці слова. Ось тут стоїть на... Ставимо ми на стрічечки, в кінці слова, в кінці стрічки ставимо фішку, що позначає в слові курка, звук А стоїть в кінці слова. Малята, ми зараз з вами чудово грали, всі вже зрозуміли, що таке звук. А сьогодні він був А. А що таке слово? І ми в словах разом з Петрикою, Наталочкою і вами знаходили звук А на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Це у нас були слова агрус, їжак і курка. Молодці! А тепер у мене ось на столі є малюночок. Ми цей малюночок розглянемо і будемо кожний звук окремо позначати іншим кольором фішкою. Діти, що це у мене на малюночку, як ви вважаєте? Ой, Петрик і Наталочка мені підказують, що це сад. Тому що, дивіться, тут і груші, і яблука, і персики є, і вишеньки є. А тепер давайте кожний звук скажемо окремо. С, А, Д. Малята, нам треба тільки з'ясувати, де ж наш звук А заховався. Скажіть, звук С похожий на звук А? Ні, не похожий. Ось ми його позначимо такою фішкою і кладемо. Так, тепер слідуючий звук. А, са. Похоже на наш звук на А? Так, схожий, це він. Звук А. І ми ставимо ось таку червону фішечку. А тепер останній звук. Уважно. Сад.
Д. Похоже на звук А? Ні, не похоже. І ми ставимо ось таку фішку. А тепер ми з вами ще раз повторимо, як же фішками відображаються звуки. Дивіться, С, А, Д. А разом скажемо сад. Молодці. Ось у нас, згідно цієї картиночки, є три звука. Слово, в якому три звука, а посередині стоїть звук А. А давайте, малята, порахуємо ці звуки. Чи вірно ми відмітили, чи ні? Давайте рахуємо. Один, два, три. Тобто скільки звуків у нас? У слові сад. Так, три звука. Молодці. Малята, а тепер хочу вам сказати, щоб ви знаходили слова вдома з дорослими, з батьками. Та ще пам'ятайте наш альбом. В нашому альбомі там завжди багато малюночків. А ну тепер давайте звернемось до нього і подивимося на букву А. Малята, подивіться наш альбом. Тут у нас буква А. Вона має свій будиночок. Дивіться, в неї одна ніжка, друга ніжка і з'єднуються між собою. Це на письмі позначається буква А. А біля неї багато малюночків. І я вам совітую, щоб ви підбирали картинки до букви А. Малята, на цьому у нас заняття закінчено. До зустрічі на слідуючому наступному занятті.